Володимир Павлів, голова Європейської Галицької асамблеї, вважає, що про Галичину, як регіон, на благо якого вони будуть працювати, депутати-мажоритарники у своїх передвиборчих програмах майже не згадували. Вони більше націлені на Київ. Аналізуючи результати парламентських виборів, говорить, що розуміє виборців, які обирали учасників АТО, бо ті поставили питання реформ армії і знають, як їх провести. Про те, що відсутність доступу до інтернету в окремих людей завадила достатньо вивчити програми кандидатів, заявляють юристи.
Ми бачили дуже багато цих виборів, безпрецедентно велика кількість виборців стояли і вивчали прямо на дільницях програми кандидатів. Вони їх не знали.
Політолог Ярослав Курилош цього року вперше був у ролі звичайного виборця. Кандидати, каже, були нецікавими, а система залишилась старою.
Вся система в тому, що виборці праві. Вони праві. В нас нема партій. Розумієте? Це є акціонерні товариства. Розумієте? Тобто мільйон вклав в округ, 5 мільйонів відгріб.
Схожі думки висловили і інші учасники круглого столу.
Ти міг там 30-40 років бездоганно рвати душу для тернополян, це все дурниця. Головне – кількість бікбордів і ті мільйони, які вкладені у рекламу. Я думаю, це дуже сумне явище на майбутнє, бо ми можемо дожитися до виборів, коли зберуться грошовиті люди і скажуть: я на вибори даю таку суму, а той скаже: я даю стільки, а я даю в 3 рази більше. Вибори закінчились.